Доброго дня, дорогі друзі, шановні освітяни та гості. Вітаємо вас на заході мистецтва, який проводить Київський міський будинок учителя за підтримки Навчально-наукового інституту менеджменту та психології Державного закладу вищої освіти Інститут менеджменту освіти. Творчість та натхнення – це дар Божий, це іскра Божа, яка дається не кожному. Але у багатьох з нас, напевно, є якесь уподобання, захоплення, якому ми присвячуємо свій час та зусилля.
Я вдячна, що маю змогу показати свої картини. І саме перші стібки і робота з голкою — це була на мішковині і звичайна нитка розсотаного шарфу. Так, це так починалась моя робота. І потім, звісно, я переключилася з хрестика і гладі на бісер.
Мені, мені подобається. І це дійсно правда, що це все почалося з дитинства. Всі ми і в школі дівчатка один в одного дивилися, як зв'язані.
Сили і наснаги всім ваших добрих справах, вам творчого натхнення, миру, перемоги. І я думаю, що все в нас буде добре.
Ви вчите нас цінувати прекрасне. Особисто я відчуваю, що за, за ці періоди, поки я ходжу по, ці, по цій підлозі і бачу різні виставки, я став набагато культурнішим.
А для чого люди в цьому світі? Для того, щоб творити і любити. Ну, основ, основні два завдання. І тут якраз поєднуються ці два завдання, тому що ти не можеш творити такі речі без любові.
І я завжди дивилася, ну як люди можуть робити таку да, красу, бо там треба зробити, малювати, виліплювати.
Я завжди кажу, що найкращі, найталановитіші педагоги працюють в Святошинському районі. І сьогодні ви мали змогу вчергове переконатися в цьому. Ми розуміємо, що талановиті люди мають ділитися своїм надбанням, своїми роботами.
Хай це буде назавжди, назавжди твоя така віддушина, твоя така творча жилочка. Ну і ми будемо твоїми шанувальниками, і, мабуть, щось має бути у мене вдома таке красиве. Вітаю тебе!